Власне, за досвідом коуч-консультанта Аленіки Добровольської, для того, щоб дитина розвивалась всебічно та творчо, важливо не порівнювати її з іншими, не оцінювати її роботу напряму. Єдине порівняння, яке дозволяється, це успіх дитини раніше з її сьогоднішніми результатами. А чи можливе таке у сучасній системі освіти? Група суботнього вечора спробувала розібратися і виявилося, що в Україні щойно завершився унікальний експеримент з вальдорфської системи освіти.
Сейчас школьная программа направлена на узкую специализацию и интеллектуализацию детей. Вальдорфская система интегрирует творческий процесс в школу и в школьные предметы не просто как живопись, музыка и дополнительные уроки, а интегрирует во все предметы.
Ця система методів та прийомів навчання передбачає розвиток дитини через цілісну взаємодію тілесних, душевних та духовних факторів.
Эта система и вообще такая первая школа вальдорфская открылась 100 лет назад в Штутгарте. Эта школа была при фабрике для детей рабочих. Основоположником такого течения был Рудольф Штайнер, известный философ и ученый.
На Україні вальдорфська педагогіка виникла не на пустому місці. Ушинський, Сухомлинський, Лев Толстий і інші педагоги, в принципі, дотримувалися тих самих ідей по відношенню до індивідуальності дитини, любові до неї, відносин з природою та іншими факторами розвитку гармонійної особистості.
Предметы этой темы распределены таким образом и даются на таком уровне, очень четко в согласии с возрастом ребенка, с его зрелостью физической, душевной, умственной зрелостью в данном возрасте. И поэтому в этом возрасте оно, вот знаете, как такой образ родился, как зерно можно посеять. Сейчас есть технологии, да, прекрасные, можно и зимой посадить овощи, да, и они вырастут и будут красивые. А можно весной, когда пришли дожди, когда пригрело солнышко, посеять эти зерна, посадить эти семена, и вырастут, да, на благодатной почве, вовремя посаженные.
В Миколаєві вальдорфська ініціатива зародилася близько 8 років тому, але тільки зараз цей експеримент буде реалізовано в одній із загальноосвітніх шкіл. Яким буде його результат, покаже час.